Перші спроби підключити Іоланту. Включив 220. Незначительні були проблеми, а именно штекер глючив. Я його трошечки підкрутив, і стало все нормально. Те, що мені сподобалось, це изначально мінімальний фон. Ми його як таковий не чуємо. Видно, що в зв'язку з пересохшими конденсаторами на темброблокі, темброблок не працює. В мене в тій радіолі в Іоланті була точно та сама проблема. Я, наприклад, викручую високі частоти в ноль, у мене пропадає громкость. Накручую високі на всю, в мене громкость додається вместе з високими. З низькою частотою ситуація виходить яка? Коли я баси викручую в ноль, мені їх уже багато, мені б хотілося їх ще уменшити. Коли накручуєш баси вообще побільше, ну, відчувається, що динамікам треба ревізію, можливо, динаміки замінити, тому що, ну, басить достатньо сильно, при тому всьому, що це вещь на 1,2 Вт. Лампа 6N2P йшла тут в стокі, заводська. І щоб ніхто не забувся, тут прям написали 6N2P і 6P14P. Виходна лампа, ну, якщо в кого щось там не спрацює, то можна буде поміняти. Але я хочу сказати, що на 6N2P взагалі хорошого звука як такового важко добитися, але мені сподобалося то, що навіть двохпешна лампа, сама найгірша, але вона все рівно звучить. Динаміки всі заклинивші від часу. Стакани внутрі бумажні, вони, естественно, набиралися влаги, віддавали. Ну, це радіолі щонайменше 50 років. Це 70-71 рік. Більше, вже 53-54 роки радіолі. І вона ніколи не була в ремонті. От такий от інтересний факт. Кнопка сеть не працює, тобто її нажимаєш, вона не відстрелює назад. Далі ручка громкость вроде би працює. Ревер як таковий накручено, ну, може, з заводу накрутили, дуже велику напругу, і тому навіть на самих мінімальних настройках еха дуже багато. Ну, як мені здається. Радіола моно. Да, я, наприклад, тут включаю, наприклад, включаю музику. Так? Наприклад, включаю музику. І ця 6N2P, і вона вже звучить доволі непогано, якщо учитувати то, що вещь стара, навіть телевізори, які взагалі їх ніхто не дивиться, вони тільки в хаті стоять, і через 20 років вони можуть не включитися і не заробити. То ця штука заробила. Зараз включено ехо, і потім я його виключу.
Всіх нас лякає, візьми попільничку, засунь під спідничку, а там же бичок, як патичок. На шиї намисто висить ненавмисно, торкаєшся губ. Я Робін Гуд, заберу всі речі і без кровотечі відпущу у світ. Просто ідіть. Про що я ці зорі, як ми ще не голі? Отож бо давай, футболку знімай.
Зараз я ехо відключу. Ага, ось.
Ми серед ночі, і очі не очі, і тіло не тіло, кудись полетіло. Про що я ця пісня? Ані про що.
Друзі. Шо, шо?
А давай, папа, я поставлю 6N1P лампу. Це ж усилитель, не треба перепаювати. Зараз попробуємо поміняти лампу. Саме інтересне то, що ця лампа, яку я витягнув, 6N2P, вона, кстати, 68-го року. Лампа 68-го року. І саме інтересне то, що вона по звуку навіть 2P звучить лучше, ніж ця 1P. Да. Ось вона, ця лампа. Отак ось ми її поставимо. Да. Ну, поганяємо, хай вона може прогріється, вона може поробити, поробити, тоді почати робити краще. По звуку зараз подивимося, що тут у нас є. Ти кудись, папа, хочеш піти вже, да?
Угу.
Куди?
У хату.
Так а на що ж ти лягав?
Щоб тобі піддати компанію.
Щас, подожди. Сейчас щось медленно найдем.
Почему мне с тобой так сложно? Это я такая или ты? Изменить это можно, но так не хотим мы. Кто-то, я или ты? Обнаженной ступней глажу лютики.
Ця лампа хуже звучить.
Положу нам на
Тут лампа.
Ну тут же вже не хата, це ж врем'янка.
Так.
На дні це мій нормальний стан. Тікток, інста і телеграм. На дні я і Наруто, я і Наруто.
Ця лампа 6N1P звучить не дуже круто. Зараз замінимо її. Лампу замінили. Лампа, получается, була Лампа була. Коротше, ця що 1П. Ця що 1П. Чи 86-й год, чи щось таке. Не бачу. Хай прогрівається. Не, щас не можу на світ. А, 82-й рік. 82-й рік, ну щось звучить вона не особо класно. Може, і хтось десь колись поганим питанням пережарив. Да, щось воно не особливо круто звучить. Так, зараз включаємо живлення. Живлення. Живлення 220. Оба. У нас засвітилася шкала. Засвітила шкала. І зараз подивимося, як інша лампа буде звучати. Так. Це вроде бы лучше.
Якби сказала, що люблю, то ти сказав би все одно. Ти дура! Якби сказала, що люблю, то в тебе знову ці два слова. Ти дура! І я скажу тобі, що жду, а ти лиш дивишся із-під лоба. І я скажу тобі, що жду, і я лиш чую ці два слова.
Я лежу на заброшенной улице, в переходах раздавлены сникерсы. Меня больше никто не заслуживает, даже ты с миллионами долларов. Разбуди меня голосом радио, и мы встретимся в полночь на лестнице. Но опять ничего не получится, мы расходимся безболезненно. Я сижу в твоей порванной курточке и жгу спички, считая минуточки. Мне всего полчаса и закончится. Забирай меня, пьяную дурочку. У соседей сегодня бессонница. Я в подъезде, приди, пообщаемся. Мне так нужно к тебе прижаться. Забери меня срочно, пожалуйста, когда мне грустно, я смотрю наши старые мультики в темноте, обнимая букет желтых лютиков. Когда мне грустно, я Смотрю наши старые мультики в темноте. У-у-у. Обнимая букет желтых лютиков.
Ну, це я додав ехо. Ехо працює. І фону як такового нема. Ну, чуть що трансформатор там робить, ну так там рідні конденсатори на блокі питання висохші. І фона нема. Може, мені як ремонтували трансформатор, може, його перемотали, та не зовсім качественно. Ну тут ось рідний заводський трансформатор, нема ніякого фона.
Угу.
Тобто делитель, резистори, все підібрано ідеально хорошо. Да, час минає, даже не замічаєш, що вже 13 минут пройшло.
Мы едем на полной скорости в последнем свободном каршеринге. Но мы, как и он, не свободные, и он, мы кем-то сделаны нам мятыми ветками деревья на выезде с города. Они, как и мы, очень молоды, и нам, как и им, очень холодно. Мы едем на полной скорости и слушаем песни по радио. Они все такие обычные, тупые, однообразные. Ты куришь последние мятные и пьешь энергетики с трубочки, а я наблюдаю внимательно. Когда мне грустно, я смотрю наши старые мультики в темноте. У-у-у, обнимая букет желтых лютиков. Когда мне грустно, я смотрю наши старые мультики в темноте. У-у-у, обнимая букет желтых лютиков. Когда мне грустно, я смотрю наши старые мультики в темноте. У-у-у, обнимая букет желтых лютиков. Когда мне грустно, я смотрю наши старые мультики в темноте. У-у-у, обнимая букет желтых лютиков.
Заклинивші динаміки, але навіть в заклинившому динаміку воно все одно звучить непогано. Я думаю, що якщо... Я думаю, може, даже до блока питання можна і не лазить. Темберблок, там конденсатори кое-які помінять. І все.
Ну, я б не сказав, да, вона трошечки може слабіша за Sirius, незначительно. Но трансформатор іолантовський звучить, ну, я маю на увазі, що по звуку він Sirius більше гундосить. А тут прям радує, приятно радує. Я не знаю, це мені авторські права можуть жалоби поставити, що дуже багато цих, це ж ці авторські права, що музика грає чужа. Ну, я просто треба провірити на чомусь. А якщо, наприклад, комусь звук понравився на радіолі, то ви якось дайте знати, що він вам сподобався. Там є один або два чоловіка, які постійно ставлять палець вниз. Одного я знаю, хто це, це Саша, а другого не знаю хто. Так саме головне, що якщо ставить палець вниз, не пише, що йому не нравиться. Просто поставив палець вниз і пішов далі. Таке, вроді би, як місію свою зробив.
Хотіла підняти скіли, але наробила біди. Поведінка моя крипова, посмішка моя липова, вайб вже сьогодні не той. Рофлять над моєю бідою. ЛП каже, забудь про свій краш, це фальш.
Зараз, понятно, відчувається, не хватає високих частот. Ну, ці конденсатори БМ, вони вже давно їм хана, їх треба міняти. Зараз, може, одну пісеньку, одну-дві зараз включу і будемо йти. Ну, тут звук просто, ну, мені дуже подобається.
One baby to another says I'm lucky to meet you. I don't care what you think, this is about me. It is now my duty to completely
Ну, даже в неотреставрированном состоянии звук уже непоганий. І саме головне, нема фона. От всі от лампові усилителі, ви зверніть увагу, коли там записують, наприклад, якісь ролики, все. Обов'язково усилитель у когось фонить, зудить, сразу громкость усіх глушать на ноль, щоб не роздражало це нікого. Тут фона нема взагалі. При тому, що на двохпешній лампі нема фона, що на однопешній лампі нема фона. Оце, ну, нравится. Дуже, дуже чітко. Так, яка ж така що пісня, щоб були голоса якісь? А ну, Hardbind. Щас.
Влюбилась, милость. Мое тело нестабильно, сердце у тебя в плену. 10 раз я уходила, 30 раз еще уйду. Для себя давно решила, мы живая паутина. Словно между нами сила, мы живая паутина. Ведь любовь — это фата моргана и мираж над глубинами моря. Пускай губы пахнут обманом в ожидании сладкого.
Мені кажеться, за Sirius Русиковий не набагато хуже звучить. Просто там же динаміків 16 штук. Поэтому читабельності більше. Тут динамік один ось один, один в бік, і там в тому в боку, то есть основний оцей динамік перший, він заклинивший. Але він не жужжить, він просто не працює на всю свою катушку.
Глаза будто
Що не поняв? А ти куди пішов, пап? Жарко тобі, да? А що?
Та вже ж тут тільки набридло.
А там що?
Там у нас на паузі Гордон стоїть.
А. Сейчас, и сейчас я тоже иду. Сейчас я тоже иду.
Я просто хочу якийсь голос, щоб голос був. Щоб голос був. Ну тут з дісторшеном уже бочка йде. Так. Роман. Роман. Роман не підходить. Тут все з примочками просто, все жужить, а я хочу, щоб без жужжання щось було. Вспоминай меня. Та-ра-та-та-та. Про що? А.
Пару хвилин і згасне мій айфон, а за вікном моїм Армагеддон. Як буде світло, відпишу, бо дуже скучила. Наші серця сполучені, розлучені. Моє кохання дома не бува, моє кохання там, де йде війна. Повернешся, я точно знаю, коли розтане сніг, пройде зима. Заплющу очі, чую звук тривог. Замерзла я за нас обох. І те кафе, в якому ми були, де ми знайшлись, воно зачинене, всі люди розійшлись. Моє кохання дома не бува, моє кохання там, де йде війна. Повернешся, я точно знаю, коли розтане сніг, пройде зима.
Нормально по звуку? Спасибо, надо сказать.
Пройде зима. Добро в бою перемагає зло, і буде світло, так завжди було. Я підштовхну планети рух, пришвидшу час, погане видалю, зроблю монтаж. Моє кохання дома не бува, Моє кохання там, де йде війна. Повернешся, я точно знаю, коли розтане сніг, пройде зима. Пройде зима. Пройде зима. Пройде зима. Пройде зима.
Коротше, по звуку питань нема. Це можна глушити баян. Зараз я ззаді сніму, покажу, що для того, щоб підключити музику до радіоли, не треба бути великим фантазером. Достаточно включити грам-пластинку і ззаді є гніздо, п'ятерочка. От просто в п'ятерочку цю впихнув, і все. І все діло. Я от ні мишачий послід не убирав, нічого не. От все тут як було засране, так воно тут і осталося. Тільки єдине, що от лампу поміняв. І все. Лампу тільки входну. І то навіть це не остаточно, це так просто, щоб відео засняти. Оце ось показано ревер, який відповідно лежить тут на цьому ділі. Не вистачає одної пружинки, треба буде одну пружинку зробити. Всі, кстати, замітив, що на цих токопроводящі контакти обмотані тряпкою. Такого я ще не бачу. Обмотані тряпкою і, ну, коротше, оце от діло, воно повністю як камінь. Тобто динамік не дише, динамік вроді би приклеєний. Але мишки його не вспіли з'їсти. Може, він розпрацюється, може він ще буде працювати. Може, він так в оригіналі і залишиться. Тобто можна просто підключити на п'ятерочку. Кнопочка нажимається грампластинка. Кнопка нажимається грампластинка і підсоединяється ось телефон. І на тобі музика в будь-якому гаражі, в будь-якому приміщенні, де хочеться слухати класний звук. Це абсолютно доступне, як показала практика, ось. Фона нема. Я от на всю катушку включив, на всю потужність. Фона нема. Фона Фона не виявлено. На сьогодні я вам кажу дякую за увагу і на все добре. Покупки радіоли я в цілому задоволений і дуже, можна сказати, неочікувано. Не думав, що вона мені попадеться. Я вже даже думав, що я вже її ніколи не знайду. Отак от я думав, тому що в мене романтика перероблена, коли я її переробляю, я б вже давно цю Йоланту купив, якби її можна було купити. Ну, дива трапляються іноді, коли вже точно уверений, що вже ніколи нічого не знайдеш, а може трапиться таке от стечение обстоятельств, що хтось десь її знайде і виставить на продажу, і ти її знайдеш. Саме головне — це вчасно першому додзвонитися до чоловіка, не просто писати повідомлення і чекати, поки тобі відповідять. Треба сразу дзвонити. Тобто, хто первіший налагодить контакт з продавцом, от тому і повезе. Дякую вам за перегляд, на все добре і до наступних зустрічей.